У минулому випуску новин ми розповідали про Аліну Шукотько, нового викладача хореографії Центру дитячої та юнацької творчості. Зараз до вашої уваги сюжет про ще одного хореографа Аллу Матвієнко.
Алла Матвієнко – креативна та перспективна викладачка молодшої та старшої груп хореографічного колективу «Стенет». Закінчила Гадяцьке училище культури імені Івана Котляревського, навчалася на заочному відділенні та працювала в Пирятинській загальноосвітній школі номер один.
Почала я працювати з дві тисячі десятого року в першій школі. Паралельно я навчалася, тому що в тринадцятому році я закінчила училище. І в цьому році мені запропонували працювати в Центрі дитячої та юнацької творчості. Я погодилась, тому що я взагалі з самого дитинства, коли я сюди ходила на танці, я мріяла, що колись я буду тут працювати, і мої бажання здійснюються.
Алла Матвієнко вчить мистецтву хореографії більше тридцяти юних танцюристів. Викладач говорить, що знайшла спільну мову з кожним, хоч і мала побоювання.
Були такі діти, що, ну, як пе-, переміна вих-, викладача – це завжди стрес для дитини, і багато хто, ну, як сказати, м, не хотів, мабуть, змиритися з тим, що піш-, пішов попередній керівник. Але ми стараємося дружити, стараємося працювати, е, нікого ніколи не ображати.
Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості під керівництвом Алли Матвієнко працюють над старими постановками попереднього керівника та над новими. Їх можна буде побачити на конкурсі «Веселка-дві тисячі сімнадцять», який відбудеться в лютому.
Одна постановка буде ще попереднього керівника, а старшої групи, я думаю, що можна буде, якщо ми допрацюємо остаточно цей танець, то можна буде показати вже мій вла-, мій, мій власний виріб.
Крім хореографічних здібностей, Алла Матвієнко має й безліч інших, наприклад, бути люблячою мамою.
У мене дитина ходить на танці, е, стараюся, щоб вона не пропускала заняття, е, тим, тим паче, що в неї є до цього хист. І я бачу, що в неї дуже багато чого виходить. Е, тому хочеться, щоб вона і далі, то теж вона танцювала вже, і щоб вона і далі розвивала свої таланти. Можливо, створиться в майбутньому династія танцюристів. Ну, у нас взагалі сім'я з творчим направленням, тому ми будемо старатися.
з- досягати поставленої мети і добиватися свого.
Наш заклад пла- працює над проблемою розвиток творчої особистості в процесі гурткової роботи. І було дуже прикро, прикро, що такий великий дитячий хореографічний колектив «Стенет» залишився без керівника гуртка. Е, І стало приємно, що до нас в заклад, в Центр дитячої творчості прийшли працювати молоді, талановиті, творчі педагоги. Е, Основним їхнім завданням було зберегти контингент цього колективу, зберегти тих діток, які навчаються в хореографічному гуртку вже багато років. І, в принципі, дівчата з цим завданням справляються.
Аліна Громік, Роман Ткаченко, новини телеканал «Пирятин».